Розбір аналізів підшлункової залози. Сьогодні я показую вам, що норми в стовпчику – це далеко не норми. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Що ми бачимо на цьому аналізі? Ми бачимо аналіз панкреатична еластаза, який показує нам функцію підшлункової залози. І начебто його норма починається від, скільки там, від двохсот, а в нас тут показник цілих чотириста. Але далі ми бачимо аналіз програма. І що він нам показує? Змінений pH, неперетравлені залишки їжі, йодофільна флора. І все це ознаки того, що у нас не перетравлюються вуглеводи і у нас є порушення функції підшлункової залози. Тож ніколи не орієнтуйтеся на норми в стовпчику, орієнтуйтесь на ваші скарги і звертайтеся до лікарів, які можуть правильно розібрати аналіз. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь на YouTube і